Тихоходи – це дуже популярна нині група живих організмів. Їх активно досліджують, особливо в контексті пристосувань до екстремальних умов довкілля. Але сьогодні ми поговоримо про те, які тихоходи відомі із геологічного літопису. Отже, трішки про палеонтологію тихоходів.
Тихоходи – це мікроскопічні безхребетні організми, яких ще називають водними ведмедями та навіть кабанчиками. Це окремий тип тварин, який споріднений із членистоногими та оніхофорами. Разом ця трійця формує кладу панартропода.
Чим відомі тихоходи?
Перш за все їхніми видатними навичками щодо виживання в екстремальних умовах. І умови космічного вакууму витримують, і іонізуюче випромінювання зносять. А що вже казати про низькі температури? Тихоходи поширені по всій планеті, у морських, прісноводних і наземних оселищах.
А от де вкрай мало тихоходів, то це в геологічному літописі.
Хоча поправка, можливо, ми просто їх не можемо знайти. У будь-якому разі існує великий дефіцит викопних решток цієї групи тварин, і це суттєво обмежує реконструкцію еволюції цієї групи живих істот. Як виник план будови їхнього тіла, коли тихоходи освоїли сушу, коли виникли їхні дивовижні навички з витримування екстремальних умов.
Усе це наразі відкриті питання.
Скільки відомо викопних решток тихоходів?
Їх цілий квартет, та ще й не абиякий, а бурштиновий.
Усі рештки тихоходів походять із скам'янілої смоли рослин. Однак не всі збережені зразки вдалося надійно класифікувати і встановити їхню спорідненість до нинішніх видів.
Два зразки лишаються темними конячками у цьому плані.
Найдавнішою відомою скам'янілістю тихоходів коронної групи є Мілнезіум своленський. Коронна група на дереві спорідненості істот – це та частина гілок, яка включає сучасних представників. Мілнезіум своленський був описаний з бурштину Нью-Джерсі у Сполучених Штатах Америки. Вид датований туронським віком крейдового періоду, часом 89-93 мільйони років тому. Будова сосочків на поверхні тіла тварини та кіхтиків на кінцівках Мілнезіум своленський вказує на те, що це представник родини Мілнезіда із ряду Апохела. Ця родина існує і зараз. З огляду на відсутність значних відмінностей у будові цього давнього тихохода і його сучасних родичів постулювався тривалий морфологічний стазис тихоходів, тобто майже незмінність їхньої будови упродовж щонайменше 90 мільйонів років. Стратиграфічно наймолодшим викопним тихоходом є вид із чудовою назвою Пародоріфорібіус хронокарібеус. Його знайшли в домініканському бурштині. Це бурштин, який створений не із смоли хвойних дерев, а із смоли бобових рослин.
'Twas 2019, gonna join a new lab. We'll be working with fossils, that will be my new job. Tardigrade amber fossils, there were only two. Milnesium smolenski and Bayernlegi too. Then one day I saw an email, it was from my new PI.
He had some good news. It was surely great, I won't lie. You think tardigrade fossils, there were only two. Think again, now I've got a new one for you. Before there were only two, and now there's three. Then there were three. Now you know that there's three. There's another mystery. What could this fossil be? You wanna know, right? Right? Well, look at our paper and you'll see. What could it be? Fossil number 3.
Початково в зразку тихохода не помітили, тому що там вивчали мурашок, але згодом зрозуміли, що в сік давньої рослини потрапив ще один пасажир. Ця знахідка датується міоценом і має вік приблизно 16 мільйонів років. Для цього виду відомі певні морфологічні відмінності порівняно з існуючими тихоходами, але є й типові ознаки будови кінцівок, які характерні для представників надродини Ізогіпсібіоїдеа і з ряду парахела.
Зрештою, викопних тихоходів не все так просто у питаннях систематики та класифікації.
Два представника цих тварин виявлені в одному шматку канадського бурштину. Цей зразок датується кампанським віком крейдового періоду, час приблизно 72-83 мільйони років. Одного з цих екземплярів описали під назвою Беорн Легі.
Це були перші викопні тихоходи, які коли-небудь знаходили.
Описали зразок аж в 1964 році. Що означає назва Беорн Легі? Родова назва Беорн дана на честь одноіменного персонажа із книги Толкіна «Гобіт», який може з'являтися як в образі людини, так і в образі ведмедя. Тривіальна назва тихоходів англійською мовою перекладається як водні ведмеді.
Тому це досить таки дотепне рішення.
Видовий епітет леггі вшановує студента Вільяма Лега, який влітку 1940 року зібрав велику колекцію бурштину, в якій і був знайдений екземпляр тихохода. Вважалося, що це представник кронової групи, але точне систематичне положення було невідоме. Перш за все через те, що не вдалося дослідити морфологію кінцівок методами, які використовувалися в часи першого дослідження зразка. Тому для Беорнлегі описали окрему родину Беорніда, куди віднесли лише цей вид. Однак нещодавно з'явилися припущення в науковій літературі, що Беорнлегі може належати до сучасних родин, таких як Ізогіпсібіда або Мурраїда. Однак детальна морфологія, а отже й точна спорідненість Беорнлегі лишалися довгий час проблематичними.
У зразку із Беорнлегі був ще один тихохід.
Його віднесли до класу Гетеротардіградес. Однак зразок вважався занадто погано збереженим для того, щоб його якимсь чином належно ідентифікувати.
Проте методи дослідження викопних зразків не тупцяють на місці.
І тепер за ці незрозумілі зразки взялися науковці знову. Перше дослідження, яке намагалося розшифрувати еволюцію тихоходів молекулярно-генетичними методами, зосередилось на аналізі трьох генів. Його результати показали, що коронна або кронова група цих тварин сформувалася ще в докембрійські часи, між пізнім кріогенієм і раннім едіакарським періодом, у проміжок часу 627-691 мільйонів років тому.
Пройшло 10 років і було проведено ще одне дослідження.
Воно фокусувалося не лише на тихоходах, але в аналіз залучили 4 представника класу Еутардіграда. Дані вчених вказують, що цей клас відгалузився приблизно в карбоновому періоді. Важливо відзначити, що для калібрування молекулярного годинника була використана викопна рештка з кембрійських відкладів Сибіру. Однак зараз вважають, що в цьому зразку немає ознак сучасних тихоходів. І тому, по-перше, проблематично, що це справді тихохід. А навіть якщо це тихохід, то скоріше представник стовбурової групи, тобто сліпої гілки еволюції, яка не має сучасних представників. Відома ще низка досліджень, які вивчали вже конкретні групи тихоходів, а саме родини Ехініскоїдіда та Мілнезіда. Дані по обох родинах вказували на те, що коронна група тихоходів виникла в едіакарському періоді. Однак лише одне з цих досліджень, а саме те, в якому аналізувалася група Мілнезіда, спиралось на калібрування однозначною викопною решткою тихоходів. Ну, зрозуміло, що це був Мілнезіум своленський. Найновіше молекулярне датування також використовувало Мілнезіум своленський для калібрування молекулярного годинника, щоб встановити час виникнення коронної групи тихоходів. У статті також згадувався і Беорнлегі, але оскільки він був приклад значно молодшого виду, його там не використовували для калібрування моделі. На відміну від попередніх досліджень, тут результати показали, що коронна група тихоходів диверсифікувалася на початку палеозою, приблизно в кінці Кембрію.
Жодне із вище згаданих досліджень не використовувало Беорнлегі для цілей калібрування.
Причин для цього було дві: молодше датування цього зразка, ніж Мілнезіум своленський. Другою проблемою були суперечки щодо систематичного положення цього виду. У 2024 році групі науковців вдалося створити високоякісні зображення зовнішньої будови Беорнлегі за допомогою конфокальної флуоресцентної мікроскопії. Також аналізу піддали і другого тихохода із цього зразка канадського бурштину, щоб визначити його філогенетичну спорідненість. Конфокальна флуоресцентна мікроскопія дозволила отримати зображення з високою роздільною здатністю, і на них вдалося виявити таксономічно важливі особливості цих двох тихоходів. Голотип і єдиний відомий екземпляр Беорнлегі – це повна скам'янілість тіла тихохода. Особина має довжину щонайменше 309 мікрометрів. Однак вона трішки зігнута в ділянці між третьою та четвертою парами ніг. Кутикула здається гладкою, без видимих складок. Очних плям не спостерігається на зразку. Не вдалося візуалізувати отвір рота, щоб визначити особливості будови ротового апарату. На кінцівках вдалося виявити кігті, які мають ознаки сучасної родини Гіпсібіїда. Другий тихохід у бурштині – це повна скам'янілість тіла, яка здається згорнутою та зморщеною. При такій конфігурації довжина тіла становить 100 мікрометрів. Кутикула цього зразка здається гладкою, без помітних виступів. Очних плям на зразку не спостерігається. Цей зразок описали як новий для науки вид Еробіус дактилюс. У нього вдалося дослідити будову кігтів. Філогенетичний аналіз відносить Беорнлегі та Еробіус дактилюс до сучасної надродини Гіпсібіоїдеа. Із Беорнлегі тут все більш-менш просто. У нього виявлені кігті типу Гіпсибіус, тобто характерні для сучасного роду Гіпсибіус. Кігті такого типу зустрічаються винятково в родині Гіпсібіда.
Таким чином, науковці вказують на непотрібність опису окремої родини Беорніда.
Все вона в минулому. Беорнлегі треба відносити до родини Гіпсібіда. Відсутність інформативних ознак щодо ротового апарату не дозволяє віднести цей зразок до будь-якої відомої підродини Гіпсібіда. Описувати нову підродину Беорніда також не варто, оскільки немає чітких ознак для опису цього таксону. Ознаки будови зразка Беорнлегі не дозволяють відрізнити цю істоту з далекого минулого від інших сучасних представників родини, але вчені зберегли цей таксон, оскільки й запихнути його в жоден сучасний рід також неможливо. У контексті всієї цієї історії цікаво, що нещодавно було опубліковане дослідження, у якому було припущено, що родина Гіпсібіда поліфілетична, тобто що вона є конгломератом кількох окремих філогенетичних ліній тихоходів. Але новий аналіз науковців вказує на те, що це не так. Гіпсібіда монофілетична родина, тобто це гілка, яка включає спільного предка та всіх його нащадків. Також відома спроба ряду науковців описати Окремі підродини Ітаквасконіна та Пілатобіїна як окремі родини. Але це рішення погано підкріплюється що ознаками будови, що новим аналізом дерева спорідненості тихоходів. Це рішення, очевидно, є непотрібним. На отриманій дендрограмі спорідненості Еробіус дактилюс розташувався на родинному дереві на одній гілці з Беорнлегі та сучасним представником гіпсибіїд Гіпсібіус дужардіні. Однак науковці вирішили не поміщати Еробіус у жодну із існуючих родин гіпсібіоїдів через його унікальну будову кігтів. Тому підсумуємо, вердикт такий: Беорнлегі класифіковано в родині Гіпсібіїда, а Еробіус дактиліс має невизначене положення за межами цієї родини, але у межах надродини Гіпсібіоїдеа.
Новий таксономічний статус тихоходів із канадського бурштину зумовлює необхідність перегляду усієї моделі еволюції тихоходів.
Оскільки Беорнлегі вдалося класифікувати аж до рівня родини, а Еробіус дактилюс до рівня надродини, то ця пара видів дає змогу провести точніше калібрування моделі молекулярного годинника для тихоходів. Відповідно до нових даних, розгалуження родоводів еутардіграда і гетеротардіграда, тобто це відгалудження тихоходів коронної групи, відбулося приблизно в середньому Кембрії. Середнє отримане значення 499 мільйонів років. Відгалуження гетеротардиградів коронної групи сталося приблизно 370 мільйонів років тому.
Нові дані про тихоходів із бурштину із Канади тепер демонструють низку важливих макроеволюційних подій у цій групі.
У першопочатковому описі Мілнезіум Своленський автори підкреслили вражаючий ступінь морфологічного стазису у цьому таксоні відносно сучасних форм і передбачили, що стратиграфічно молодші скам'янілості тихоходів будуть дуже схожими на існуючі види. І вчені дійсно знайшли деякі докази стабільності морфології у Беорнлегі на основі будови кігтів, які подібні до кігтів сучасних тихоходів із родини гіпсібіїд. Проте ознаки будови Еробіус дактилюс не дуже вписуються в канву незмінності морфології тихоходів. На деяких кінцівках Еробіус дактилюс є кігті типу Гіпсібіус, а от на інших кінцівках кігті мають іншу будову. Здається, що цей Франкенштейн має унікальну комбінацію організації кігтів, якої не спостерігають у всіх відомих тихоходів. Окрім того, нещодавно описаний вид Парадоріфорібус хронокарібеус, який мешкав в міоцені якісь нещасних 16 мільйонів років тому, також продемонстрував унікальні ознаки будови ротового апарату, які раніше не були відомі для тихоходів. І тому передбачення про стабільність морфологічних ознак викопних тихоходів, воно не дуже здійснюється. Попри поширений стереотип скам'янілості тихоходів справді демонструють макроеволюційні зміни. Але дійсно загальний план будови тіла цих тварин Зберігає високий ступінь стабільності. Кігті Aerobius dactylus мають різну будову на різних лапах. У цього виду представлені і кігті типу Ізогіпсібіус, і типу Гіпсібіус. Одна пара кінцівок має кігті типу Гіпсібіус, і їхні ознаки будови відрізняються від інших трьох пар кінцівок. Подібна ситуація з кігтями неоднакової будови зафіксована і в сучасних тихоходів, таких як Гексаподібіус і Вегларскобіус, а також у Калькаробіотус і Псевдогексаподібіус. Тому неоднакова будова різних кінцівок – це ознака що сучасних видів, що викопних. Генетичні дослідження показали, що під час розвитку ембріонів тихоходів активність генів у трьох парах кінцівок дещо інакша, ніж четвертої пари. Ці відмінності, здається, також пов'язані із функціями кінцівок. Три пари використовуються переважно для ходьби, тоді як одна пара пристосована для захоплення різних субстратів. Тому природній добір може іноді сприяти закріпленню різних ознак будови кігтів на різних лапах.
Кембрійська дивергенція тихоходів підтверджена й багатьма іншими сучасними дослідженнями.
Нова стаття підкреслює важливість переопису скам'янілостей для правильного визначення їхнього таксономічного положення, щоб їх можна було точно використовувати для цілей калібрування молекулярних годинників. Тому треба бути обережним при використанні Мілнезіум своленської як точки калібрування для роду Мілнезіум, оскільки нам нічого не відомо про будову ротового апарату Мілнезіум своленської. І цілком так може виявитися, що насправді він до роду Мілнезіум і не належить. Відгалуження тихоходів коронної групи на лінії гетеротардіграда та еутардіграда, скоріше за все, відбулося упродовж середнього кембрію. Цей результат означає, що план тіла, який визначає сучасних тихоходів, швидше за все розвинувся в кембрійському періоді, хоча невідомо, чи група вже досягла свого повністю мініатюрного розміру тіла на той час. Відсутність решток тихоходів коронної групи з кембрію ускладнює реконструкцію точного розміру тіла ранніх представників тихоходів.
Більшість вчених вважає, що мініатюрність тихоходів – це сучасна ознака, а от предки цієї групи живих істот були дещо більшими.
Це додатково підтверджується філогенетичним аналізом на основі морфології, який показав спорідненість макроскопічних кембрійських представників групи лобоподій, наприклад, Айсехайя педункулята та Еніходіктіон ферокс, із нинішніми тихоходами меншого розміру. Мініатюризація тихоходів могла відбутися в кембрійському періоді як наслідок швидкої екологічної диверсифікації різних груп тварин і кардинальної зміни субстратів, яка суттєво вплинула на склад бентосних спільнот. У цьому контексті мікроскопічний розмір тіла може бути вигідною стратегією для уникнення хижаків І заняття нещодавно насичених киснем зон. Гіпотетичний час відгалудження тихоходів також підтверджує гіпотезу про те, що предок тихоходів з коронної групи мав морське походження. Проте, знаючи час відгалудження двох основних груп тихоходів і час їхнього виходу на сушу, то виходить так, що тихоходи зазнали принаймні двох незалежних подій колонізації суші. Проте слід зауважити, що цим видам, щоб бути активними, все ще потрібно мати в середовищі воду в рідкому стані. Вважається, що клади евтардиградів коронної групи Апохелла і Парахелла розійшлися у пенсильванському підперіоді карбонового періоду. Звичайні оселища для наземних тихоходів, такі як лишайники, печіночники та мохи, вже були дуже різноманітні в цей період. Найдавніші скам'янілі лишайники та печіночники датуються девонським періодом, тоді як різноманітні групи папоротей були присутні в карбоні. Наявність цих різноманітних рослин, які створювали оселища для тихоходів, явно вплинуло на диверсифікацію групи евтардиградів завдяки великій кількості субстратів для процвітання. Слід зазначити, що вчені припускають великий проміжок часу між поділом основних клад тихоходів, це 499 мільйонів років, і наступною дивергенцією групи евтардиграда, яка сталася 316 мільйонів років тому.
Таким чином, майже 200 мільйонів років еволюції тихоходів лишаються абсолютною загадкою.
Розуміння того, що сталося у цій часовій дірі, є вкрай важливим, але, напевно, цей період історії так і лишиться загадкою, якщо не будуть здійснені нові палеонтологічні відкриття. Відомо, що як представники евтардиградів, так і ехініскіоїдів зазнають криптобіозу, оборотного стану, коли метаболічні процеси в організмі тихохода майже повністю зупиняються за наявності несприятливих умов. Це фактичне припинення життєдіяльності допомагає виживати в екстремальних умовах довкілля. Порівняльні геномні та транскриптомічні дослідження показали, що і ехініскіоїди, і евтардигради мають різні набори генів та білків, які беруть участь у криптобіозі.
Це свідчить про те, що цей неймовірний механізм розвивався незалежно кілька разів в окремих групах тихоходів.
Таким чином, ця здатність витримувати екстремальні умови середовища могла бути набута між періодом кінця девонського періоду і початком юрського періоду у ехініскіоїдних тихоходів. Евтардигради цю ж здатність набули між верхнім ордовиком і нижньою юрою. Незважаючи на те, що є такий широкий діапазон можливого часу виникнення ключової інновації деяких тихоходів, є сенс подумати про наступне. Ці інтервали охоплюють серйозні події вимирання.
Таким чином, набуття тихоходами криптобіотичних здібностей приблизно в цей час могло бути одним із факторів, які допомогли тихоходам уникнути вимирання.
Нові дані показують, що зразки тихоходів із канадського бурштину мають вирішальне значення для розуміння еволюції тихоходів. На даний момент мають вирішальне значення, тому що, звісно, можливо, будуть знайдені ще деякі претензійні зразки, які ще більше розплутають справу походження тихоходів.
Беорнлегі демонструє морфологічний стазис, так як і Мілнезіум своленський, що дозволяє віднести його до сучасної родини Гіпсібіїда. Еробіус дактилюс, з іншого боку, демонструє відмінний від Беорнлегі набір морфологічних ознак, що дозволяє описати його як новий вид. Знахідки більшої кількості скам'янілих тихоходів дозволять реконструювати часові рамки еволюції тихоходів точніше.
А що я можу сказати вам абсолютно точно? Те, що цьому відео не завадить ваш полекс, не завадить ваш коментар, у якому ви можете написати щось про тихоходів. Раптом вам подобається якийсь окремий вид, або ж, можливо, ви знаєте щось цікаве про біологію тихоходів. В будь-якому разі не забувайте про поширення цього відео і про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.